Суха минулорічна рослинність, що залишилась після зими, створює пожежну небезпеку для прилеглих територій та будівель. У зв'язку з цим кількість виїздів надзвичайників різко збільшується. Останніми роками спалювання навесні сухої трави, рослинних залишків та побутового сміття перетворилось на справжнє екологічне лихо. Рятувальники Нововолинська застерігають громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки і не вдаватись до несанкціонованого спалювання посуші.
Нововолинський міський відділ інформує, що з настанням весняно-літнього періоду на присадибних ділянках починаються господарські роботи по спалюванні сухих гілок, трави, сміття тощо. Слід пам'ятати, що залишене без нагляду вогнище в лічені хвилини при наявності вітру та легкозаймистих матеріалів може стати господарем в ваших оселях. Також слід пам'ятати про розведення багать у лісах, у невідведених для цього місцях, тому що це може спричинити дуже шкідливі наслідки.
Нагадаємо, за випалювання сухої рослинності Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність.